Ім'ям Аллаха Милостивого Милосердного. Ця коротка, але надзвичайно глибока фраза, відома як «бісмілля», є однією з найважливіших у всій ісламській традиції. Вона відкриває майже кожну суру священного Корану, за винятком однієї, і вимовляється мусульманами на початку будь-якої значущої справи – від молитви, читання Корану, початку їжі, подорожі, навчання до навіть повсякденних дій. Її вимова є актом поклоніння, визнанням залежності від Всевишнього та проханням про його благословення і захист. Лінгвістично фраза складається з трьох ключових слів: ім'ям, бі-ісмі, Аллаха, Аллах, милостивого, милосердного, Ар-Рахман, Ар-Рахім. Кожне з них має глибоке значення. Слово «ім'я» в арабській мові означає не лише позначення, а й суть, атрибути, риси. Тобто, коли мусульманин починає справу в ім'я Аллаха, він звертається до всіх його якостей, просячи допомоги, керівництва та захисту. Ім'я Аллах – це унікальне ім'я Бога в ісламі, яке не має ані множини, ані роду, і вказує на його абсолютну єдність і неповторність. Два епітети Ар-Рахман і Ар-Рахім підкреслюють милість і милосердя Аллаха. Ар-Рахман означає всеосяжну, безмежну милість, яка охоплює всіх творінь, незалежно від їхньої віри чи вчинків. Ар-Рахім – це особлива милість, яку Аллах проявляє до віруючих, ведучи їх шляхом істини, прощаючи гріхи та даруючи духовні блага. У класичних тлумаченнях Корану підкреслюється, що ці два атрибути разом охоплюють усі аспекти Божої доброти. Історично ця фраза була об'явлена пророку Мухаммаду, мир йому і благословення Аллаха, на початку його пророчої місії. Вона стала символом ісламської ідентичності, знаком початку будь-якої справи з чистими намірами. У хадисах пророка наголошується: кожна справа, яка не починається з імені Аллаха, позбавлена благословення. Це підкреслює важливість усвідомленого початку кожної дії, звернення до Бога за підтримку. В повсякденному житті мусульмани вимовляють там бісмілля перед їжею, перед виходом з дому, перед навчанням, лікуванням, навіть перед тим, як сісти за кермо. Це не лише релігійний ритуал, а й спосіб нагадати собі про присутність Бога у кожному моменті життя, про необхідність смирення, вдячності та довіри до його мудрості. Вимовляючи ці слова, віруючий визнає, що всі справи починаються з дозволу та волі Аллаха і що лише його милість і милосердя можуть привести до успіху та благополуччя. У Корані ця фраза стоїть на початку майже кожної сури, окрім однієї, що ще раз підкреслює її значення. Вона є символом милосердя, любові та турботи Аллаха про своїх рабів. Коли мусульманин вимовляє ім'ям Аллаха милостивого милосердного, він ніби відкриває двері до Божої милості, визнаючи його верховенство та просячи його допомоги у всіх починаннях. Тлумачення класичних і сучасних ісламських вчених підкреслюють, що ця фраза є не лише формулою, а й глибоким духовним принципом. Вона вчить людину починати все з чистим серцем, з наміром догодити Богові, а не лише собі чи іншим людям. Вона нагадує про головні риси Аллаха, його милість і милосердя, а також про необхідність звертатися до нього У всіх справах, покладаючись на його мудрість і доброту. У багатьох культурах існують подібні практики: починати справу з молитви чи благословення, але в ісламі бісмілля має особливий статус, оскільки вона є прямим зверненням до Бога з визнанням його атрибутів. Це формує особливий духовний настрій, допомагає уникати гордині, поспіху, необдуманих рішень. Психологічно ця фраза допомагає людині зосередитися, заспокоїтися, відчути підтримку і впевненість. Вона нагадує, що навіть у найскладніших ситуаціях людина не самотня, з нею завжди є Аллах, який милостивий і милосердний. Це дає сили долати труднощі, приймати виклики, не втрачати надії. У духовному житті мусульманина бісмілля є основою всіх дій. Вона допомагає формувати правильні наміри, очищати серце від егоїзму, заздрості, злоби. Вона вчить вдячності за кожен дар, терпінню у випробуваннях, довірі до Божої волі. Вона об'єднує віруючих у спільному прагненні до добра, милосердя, справедливості. Таким чином, фраза «ім'ям Аллаха, милостивого, милосердного» – це не просто слова, а ціла філософія життя, ключ до розуміння суті ісламу, його етики, духовності, стосунків з Богом і людьми. Вона є джерелом натхнення, сили, надії для мільйонів людей у всьому світі, незалежно від їхнього віку, статі, соціального статусу. Вона нагадує про головне, про милість і милосердя Аллаха, про необхідність звертатися до нього у всіх справах, покладаючись на його мудрість і доброту, і про те, що кожна справа, розпочата з його імені, неодмінно принесе благословення і успіх. Інші групи, інші, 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 інші. Та інші відповідні міжнародні органи щодо їхнього обов'язку та відповідальності вжити термінових і рішучих заходів у відповідь на це порушення міжнародного права. Профспілковий зал знає свої поїздки. Якщо борода НВ-5 Давуда така, то цей президент підняв інжир той, що є яс. Тут, ту боліт, який ми маємо взяти, згідно з рішенням у лісі. Взагалі, Республіка Афіран з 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 Вижив клік, ти подумай про це Н з Дональдом Тіс, якщо це так. І у Вашингтоні адміністрація за ці забуті речі щодо системних удосконалень у школі Ірану та системних удосконалень, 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 удосконалень. Злочинець звідси із злочинцем звідси із злочинцем звідси.
Ми у Раді керівників перебуваємо у такому стані, і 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 перебуваємо у такому стані. Усе, що є в агентствах щодо бажань і щодо бажань. Світ не повинен забувати, що саме Сполучені Штати були тими, хто сподівався на дипломатичний імідж. Вони надали шанс для дипломатії, щоб вимагати від ізраїльських режимів геноциду, щоб Іран міг відреагувати. Для цих людей, для цих людей, для іранського народу, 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 для іранського народу. У цій ситуації надія в Ірані повинна, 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 повинна залишатися. Клод – американець ісламського походження, який створив будівлі «Паркан» та «Олівець» у рік Френсіса Райта. Відбілювання цього – це 4 проекти Анзалі Н, впертість, метр, спонсор, фенс. Того дня – День гідролога. Для збільшення у проханні та у проханні збільшення, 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 збільшення.
Збільшення, збільшення. Тут потрібно взяти.
Міністр Дастігуш, чи маєте ви правильні замальовки? Міністр Дастігуш, чи маєте ви правильні замальовки? Рукостискання міністра, ось у чому питання. Чи можете, будь ласка, подивитися уважно?
Ви переглянули переклад, створений штучним інтелектом. Щоб подивитися мій останній відеоролик, натисніть у нижньому правому куті, а щоб підписатися на канал, натисніть кнопку у верхньому правому куті. Чекаю на вас завтра. До побачення.